На прикладі Salesbox давайте ми з вами розберемо, як же ж бізнес вибирає для себе систему. Приходить підприємець і такий зразу для себе говорить і нам транслює, що друже, так я хочу там, щоб в мене все було в одній системі, і складський облік, і система лояльності, і продажі, і щоб всі месенджери прям працювали, і Інстаграм, щоб працював. Ну, коротше, зробіть мені от такий комбайн. Я за це нічого не хочу платити, але зробіть мені, от, щоб все-все-все було там в цьому сервісі. І ти інколи такий для себе задаєшся питанням таким: блін, а навіщо? Навіщо витрачати свій час на те, щоб все зібрати в один кучу, в один комбайн? Тому що є різні сервіси, які відповідають за різні напрямки. CRM-система потрібна для роботи з клієнтами. І є фішка, що саме CRM-системи, такі як KCRM, Sitnix і так далі, вони відповідають за роботу в Інстаграмі, за продажі в Інстаграмі. Тому хто веде продажі в Інстаграмі, для вас супер важливо мати CRM-систему. Sitnix, KCRM, неважливо яка. Це вам потрібно для того, щоб хоча б базово мати щось під руками, для того, щоб ви не втрачали ваших клієнтів, для того, щоб ви не втрачали переписки в чатах, для того,